Всім привіт, народ! В цьому відео хочу вам розповісти, що можна купити новим в магазині за 3000 гривень, а також вживаним на OLX. 3000 гривень це зараз дуже маленька сума грошей. Якщо перераховувати на долари, це в нас виходить 72 долари. Це дуже мала сума, навіть не 100 баксів. Ось. Але, в принципі, навіть на ці гроші можна купити телефон, який буде більш-менш адекватно працювати. Тому обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, хто б який телефон купив, в кого які пропозиції є. Відео буде цікавим. Також народ можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в телеграм, будемо домовлятися о ціні, куплю швидко і без проблем. Ну, а ми починаємо. І так, по новим телефонам. Так як у нас бюджет дуже маленький, ми будемо дивитися цінне на є-каталог, е бо в офіційних магазинах, таких як Allo, Комфі. Факстрот ціни можуть бути завищені, бо там більше накрутка. Тому будемо дивитися на її каталозі, щоб максимально вписатися в цей наш невеличкий бюджет. Перший телефон це в нас Redmi 12C. Мінімальна ціна за нього 3000 гривень. По пам'яті він всього буде 3.32 Екран у нього 6,71 дюйм, IPS, звичайно. HD, не Full HD. Тобі ж буде видно пікселі 60 Гц. камери затички, основна на 50. фронталка там взагалі чисто ніяка По процесору тут стоїть Helio G85. За цю ціну, в принципі, ще більш менш адекватний Бо там далі телефони будуть взагалі більш печальні. от Але. Пам'яті тут всього 3.32, це дуже мало. І краще на таку пам'ять зараз взагалі нічого не брати. Мінімум треба брати наразі 464. Краще 6.64 або 628. Це зараз мінімум. 332 краще взагалі не брати. 232 взагалі ні. Далі, в нас йде ще гірша модель, трошки дешевша. Це в нас Redmi A2. Це в нас брат Redmi 9 a хто знає, це кирпич, який лагає ще в магазині, коли на стенді стоїть. Його можна купити, цей Redmi A2, за 2800 гривень. Екран тут 652 дюйма, IPS, HD, камери ще гірші по 8 мегапікселів, Екран, звичайно, 60 Гц. Пам'ять 32 влаштована і 2 ГБ оперативної. По акумуляторам тут зазвичай усіх стоять 5 тисяч. По акумуляторам до цих телефонів питань немає. Вони тримають гарно, бо в них процесори ніякі, вони не потужні, Акум більш-менш адекватний. Тому по, по акуму гарні, але ним користуватися неможливо, тому вам цей акумулятор не знадобиться, в принципі. Далі йде в нас Motorola Moto e 14-й. Тут взагалі 64 пам'яті внутрішні, але 2 ГБ оперативне, тому це точно ні. По процесору тут Unisoc Tiger T606, він буде максимально лагати, 2 ГБ оперативки це взагалі треш. От. Хоча внутрішня 64. По екрану тут 656 дюймів, IPS, HD і 90 Гц. Цей процес 90 Гц не потягне, там дай Бог, щоб 30 у вас було. Далі йдемо. Вже йде Nokia C22, також на 2.64. Це чистий сабрат. Цього мота, тільки від Nokia. все те ж саме, в принципі, плюс-мінус, також на UNISOK, тільки на іншому. Камери 13 мегапікселів фронталка також затичка 6,5 дюймів, IPS HD розрішення 60 Гц. По цінам Nokia 2700, Motorola 2900, плюс-мінус до 3000 їх можна купити, але я б, звісно, вам не радив їх брати, бо. Це такі телефони, які їм дуже сильно будуть лагати. Навіть для простих задач, щоб зайти ютубчик, подивитися, це буде дуже-дуже складно зробити. Навіть для роботи я б його не брав, би, навіть в таксі він дуже сильно лагає, і ним користуватися майже неможливо. Переходимо до нашого вживаного ринку на сайті OLX, що, в принципі, можна взяти до 3000 тисяч на OLX, щоб працювала більш-менш адекватно, щоб вам не хотілося це викинути у вікно. Перший телефон це в нас легендарний Redmi Note 8 Pro. В мене версія на 6 оперативки 64 влаштовані. Які в нього є плюси? Це його процесор. Тут стоїть в нас MediaTek Helio G90T. В Antuві нас вибиває приблизно 360 тисяч балів. Цього і наразі вистачає, щоб телефон більш-менш адекватно працював в системі. Навіть можна в ігрушки пограти в той же PUBG. Можна на середні мінімальних налаштування графіки пограти. Тут. Непоганий екран Full HD, да, 60 Гц, бо в принципі телефон не самий новий, тоді ще ставили всі по 60 Гц, Але цього, в принципі, достатньо. Екран тут гарний, IPS. з мінусів, що він не такий яскравий, як AMOLED, але плюс що не вигорає як AMOLED, І також немає Шиму, тому якщо у вас чутливий зір, то вам краще брати IPS. Також тут дуже гарні камери, основна на 64 мегапікселя і фронталка на 20. Також є ширик, є сканери відбитка пальця. Дуже гарний телефон, є міні-джек. Можна також поставити sd карту Латок тут у нас комбінований, дві сім-карти або сім-карта і SD-карта. По мінусам тут батарейка 4500 плюс він БУ, є якийсь знос. По батарейці треба дивитися не тільки в цьому випадку. В принципі, в будь-якому вживаному телефоні треба дивитися на його батарейку і на всі інші функції, щоб все більш-менш працювало, щоб батарейка не була дохла. Або якщо вона дохла, то хоча б щоб ви про це знали. От. Доволі непоганий телефон. До 3000 його можна спокійно взяти у версії пам'яті 6,64. Якщо більше поритися на OLX, то можна взяти 628. О, це буде краще, бо пам'яті буде більше. 628 наразі, в принципі, це як я вважаю, мінімум. І вам цього вистачить для більш-менш адекватного, комфортного використання. Ось такий, в принципі, непоганий апарат. Наступний телефон, який, в принципі, також можна купити до 3000 гривень на OLX це вже наступник Redmi Note 8 Pro, а саме Redmi Note 9 Pro. По його плюсах, це його процесор, то стоїть на Snapdragon 720G. Він доволі нормальний, потужний. в Antutu він нас вибуває приблизно. 390 тисяч балів, долісь версія Antutu. Цього також вистачає для більш адекватного роботи системи його. Можна і в ігрушки також пограти. По потужності вони плюс-мінус схожі з Redmi Note 8 Pro. От, один В один один. Тільки процесори від різних фірм. Які плюси? Також камера на 64, фронталка на 16. Тут вже екран у нас 667 дюймів, також 60 Гц. От. Він трошки більше, і також тут трошки більше акум на 5000, тут 4 500, тут 5. В принципі, цього вистачає там до дня активного використання, може десь до вечора. Також треба дивитися, щоб він був не посаджений, не з великим ізносом, але щоб більш-менш нормально працював. Екран тут IPS, Full HD, непоганий екранчик, хоч і IPS, але він дійсно непоганий. Також можна сюди поставити SD-карту. Є в нас міні-джек, реально доволі непоганий телефон. Також тут у нас відбиток пальців, кнопки включення тут на задній частині. От, ці два телефони вони будуть набагато краще, аніж ті, що були в першій частині. Ті телефони, які можна купити новими, бо тими телефонами реально неможливо буде користуватися ці, більш-менш адекватно себе поводять. Тут і камери такі, що можна щось зняти, і це буде більш-менш адекватно. І також тут процесори гарні, які досі тягнуть навіть ігрушки. Той же PUBG на середній мінімальних налаштуваннях графіки. Тут непогані екрани. В принципі, гарні телефони. Ну і ще один телефон, який можна купити до 3000 гривень. Це в нас буде Poco X3 на 664 або 628, дивлячись, як вам повезе. Він не такий популярний, як ці моделі. Його не так часто люди купляють. Але. Він буде за них кращий. Він точно такий же, як Redmi Note 9 Pro, але в нього вже процесор стоїть Qualcomm Snapdragon 732G, і в нього екран вже 120 Гц. У всьому іншому, він такий самий, там тільки кришка, в принципі, пластмасова, тут скляна. А на цьому в мене, в принципі, все. Ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, тисніть в колокольчик, щоб не пропустити нові відео. Пишіть в коментарях, в кого який телефон, і який би телефон ви купили б. Маючи 3000 гривень, буде цікаво почитати. Також народ може купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, будемо домовлятися ціні, куплю швидко і без проблем. Також я планую і надалі робити відео про різні бюджети по новим телефонам, по вживаним. Також окремо будуть виходити відео по, про AliExpress. Там трошки інший ринок, є багато цікавого і не дуже. Тому також. Підписуйтесь, ставте лайки, щоб не пропустити нові відео. А на цьому в мене все.